Я поспав, можна його вже складати. Я теж поспала. М, Тепер давайте поїмо. Так, цікаво, що тут є у нас. Ем, Понятно. Це треба просити, щоб це пожарили. Ладно, тут що? Фонарик? Який крутий. М, Телефон. Вкусняшки і компас. Цікаво, навіщо компас? Ну ладно. О, сюди і покладемо наші телефони. М, Нормально. Так, давай тут подивимося. О, зефір. Зараз. Е, Це треба ходити до когось іншого і просити, щоб приготували.
Найти капу. А де вона є?
Так.
Сейчас, доцю. Телефон, телефон. Папа, я не знаю, де.
Отак.
А, шістнадцять сімдесят п'ять, да? Наверное, да. Сейчас, Дашунька, сейчас.
Щось вони не кладуться, ну ладно. І кепка, що.
Алло.
Ладно, сюди покладу.
Так заходь, потому что я сейчас могу ще погодую. Сейчас віддаю свою. Та там не став, ніхто його не скинув, не переживай. Я зараз все одно, а, бери свою.
Щось воно взагалі не кладеться. Так це ж е, тільки. Це моя кепка. О, я вам е, можу віддати оті е, речі ось. Е, бо я вже буду ходити, ну, просто там десь побуду, тому я вам хочу дати ці речі. Ось. І ви, кстати, можете вже переміщатися сюди. Кстати, цю прикрасу я вам віддам. Дякую вам велике. Можете сюди переміщатися.
А що це? А как это? А що це мене Мегого зняло сто дев'яносто дев'ять гривень? А що ти купляв, батя? десятого травня, що за херня?
Да. А що? А, може, це за місяць у нас є?
А я тут буду. Девочки, виходьте. Ми передвигаємося. О. Ось сюди. Отут буде ваша палатка. А ви давайте допомагайте все переносить. Не будемо ми одні це все переносить. А що ні? Ладно. Ой, це тут термос. О. Оце ви знайшли, коли устроїть пікнік, коли тут нічого нема.
А? А, йому ще їсти.
Нічого нема? Так.
А де вони тебе полили? А де вони тебе, де вообще прокручуються?
І давайте поскоріше.
На лінійку просто.
Ось ці речі у нас будуть отут. А так. Наші спальні мішки не треба ховати, бо вони нам скоро пригодяться. Це ще одна палатка. Я хочу полежать в палатці. Ні, я хочу полежать в палатці. Окей. Тут равлик. Кстати, ви можете половити цих всіх бджіл, метеликів. Чи що це? Чи це світлячки? Я не пойму. Да, це світлячки. Ось нам дали по, ну, їжу. Якусь ми їжу сюди покладемо.
Я не знаю, Сіра, в тебе є шестигранник?
Оце отак от.
А у нас не шестигранником не Папа, а в нас ми чим прикручували Насті?
Е, Доня, ти де?
Там не такі, не шестигранником прикручували.
Це мені? Дякую. Ой, клас.
Я не
Ось ще є отака подушечка.
Маша, де твій самокат? Самокат візьму. А я не знаю.
Добре. Я попросила, вони сказали, що,
Дитину, блядь.
ем, що коли налов... наловлять, то тоді віддадуть.
Що я хочу побачити, чи вона буде набиратися чи не поїде. А тепер виходить, що з малою влітку прийдеться їздити на апаратне лікування, а Сіра буде на роботу.
Я хочу.
А мені якось треба їхати, розумієш? Я ж не запихну з собою.
Ну, ти йдеш з собою.
Кого? А куди мені їхати?
Ну, надо, щоб хтось сидів.
Ладно, ляжу сюди.
Не повезешь ее туда, там, на вокзал.
Да ні, не на вокзал, на операцію Сірий там на вулиці дома буде.
Так.
Ну, це я вечором їхала буде, і у нас
Я піду, піду подивлюсь, скільки вони там вже риби наловили.
Конечно, бешено, конечно. Так я з ним маршруткою їздила. Я її питалась достати за
Оце ви знайшли.
Да. Не було ж у кого оставить. Дитиночку.
Щось тільки такі і ловляться. Помі... Поміняю крючок.
Ну,
Треба ще іншу рибу. Знову якийсь мусор.
Сіра, що ти за так ходиш?
Зараз ми ще три отакі вам заловимо і віддамо. Добре.
Я знала, що вона Я просто не могу. Я отдыхаю, но мне так мне тут поняла выключи.
Мені зараз
Ну, я только все равно может двадцать пять дней, и мне надо сапог, поняла там?
Все.
Ну, ти куди?
Ось потім віддасте. Угу.
Да, в коробке лежат при входе. Ти
Ну, що я нам добула.
Давай, доїдай і пішли. На.
Подерж, будь ласка.
А у вас
Ні, видно, ці рибки треба класти.
що таке я хотіла Отут не було нічого.
Отут такий чути класно.
Ну, такий, ну, тут вже детально, бачиш, що ну, конечно.
На. Все?
Піду попрошу, щоб він нам приготував їх. Добрий день. Ем, а, а ви можете нам, будь ласка, ось нагріти
Ну,
цю рибку?
А, памперс десять?
да, ну потому що вона ж не лежить нормально, я не можу її задіти адекватно. Оце Джойс, це,
Ну, памперс оттуда быть. В таком памперсе можно сделать, но не пелена. Не,
Ні, так вона ж перевертається і вйобує, ну її невозможно.
я знаю, а нет, пелена.
Ось що, блядь,
Ого, що у вас тут є?
і вони
Я вам це можу віддати, воно мені не потрібне. Дякую вам.
ці.
Но сковорідка нам не потрібна.
Поняла, ну, растягиваю,
Стоп, а як вас звати?
Я користувалася нормально.
О, я тут одна вже давно, давно.
Пішли, Даша.
А разве брусики есть такие?
Да, ми користувалися трусиками такі. Я ж думаю, зараз захожу туди, я дуже Ну, от я
Ну,
Ну, поки вона тут
дві пачки взяла, мало що делать?
Слизь туда взяла, помнишь?
Ні, ну суміш просто я брала вічно на, на
ем, робить. Ладно, давайте я почекаю все-таки. Все-таки.
А, за малыша, за такого ти говорила?
О, ось.
Як я?
Ну, наверное, не
Погнали. Маша, ти йдеш?
Да.
Ну йди.
Зараз. Так. Ну все, дякую вам велике. Я зараз ще прийду, заберу. У нас стільки риби.
Я думаю, нам по факту більше і не надо. Бо Маша любить пор- порозганятися. Ну, як для дитини це адекватно.
Ось зараз принесу ще там інші речі.
Маша,
М.
не хочеш? До Даші. Що, нема тебе там? Бери. Так, може, коляску взяти? Зганяй коляску забери.
Да я сейчас туда сгоняю сама.
Чо?
А, нет, вместе. Я хочу скутер загнать сюда.
А як там в тебе виглядає твій самокат?
М? Так іди подивись. Блин, це грязно.